Вітаю! З вами сімейний психолог Світлана Крезуб, магістр психології, викладач психології, член Асоціації дитячих та сімейних психологів України, мама дорослого сина, яка успішно прожила всі вікові кризи. Сьогодні я хотіла розпочати з того, що підлітковий вік – це дуже важливо, але він важливий в першу чергу для батьків, тому що тільки їхня якісна допомога і якісне сприйняття ситуації допоможуть впоратися з проблемою підліткового віку, і криза підліткового віку зможе пройти більш-менш спокійно. Що я маю на увазі? Бути батьками – непроста праця. У більшості випадків ще й непосильна. Ніхто з нас не ідеальний. Коли накриває страх, біль, виснаження, сором і безпорадність, почути і допомогти підлітку стає надзвичайно важко. У підготовці військових є таке правило. У стресі ми не підіймаємось до рівня своїх очікувань, а падаємо до рівня своєї натренованості. Це правило раджу взяти і батькам. Сьогодні я б хотіла розповісти декілька важливих вправ, які батьки можуть зробити для себе перед тим, як рятувати свою дитину. Якщо, звісно, не йдеться про екстремальну загрозливу для життя ситуацію, що потребує негайного вирішення. Ну що ж, розпочнемо. Перша вправа. Вправа «Візьміть паузу». Тобто, спробуйте заземлитися, відчути землю під ногами, перемикнути увагу на те, що довкола вас. Що ви бачите? Що чуєте? Чого можете торкнутися? Які запахи відчуваєте? Зрозуміли. Вправа номер два. Наприклад, назвіть тільки проблему, ніби відкладаючи в бік усі думки і переживання, пов'язані з нею. Приведу приклад. Дитина кілька днів не виходить з кімнати і відмовляється спілкуватися. А не те, що ми думаємо. Дитина не виходить з кімнати. У неї, напевно, депресія, можливо, навіть суїцидальні думки. Вона там думає і робить щось жахливе. А я тут сиджу і нічого не роблю.
Зупиніться. Наші оцінки та емоції підігрівають проблему, роблять її страшною, страшнішою, ніж вона є насправді. І тоді ми реагуємо не на саму ситуацію, а на страхи і картинки, які малює наша батьківська уява. Вправа під номером три. Знайдіть підтримку. Якщо переживання накриває, варто шукати, з ким ви можете це обговорити і пережити. Нести свої емоції до дитини шкідливо, але лишатися з ними на самоті нестерпно. Щоб не бути із ситуацією сам на сам, потрібні інші дорослі. Хто це може бути? Чоловік або дружина, батьки, друзі, спільнота в соціальних мережах, клуби, там, де ви можете поділитися. Вправа номер чотири. Тут потрібно зрозуміти, чому вас так чіпляє ця ситуація. Деякі кризові ситуації виходять з-під контролю, і якщо в них більше страху, агресії, сорому чи безпомічності, спробуйте зрозуміти, чому вас тригерять саме ці випадки. Які ваші струни вони зачіпають, які переживання чи думки роблять їх важчими за інші. Найчастіше, коли йдеться про стосунки з дітьми, ці сильні переживання стосуються або власних дитячих спогадів, або відчуття батьківської безпорадності. Вправа номер п'ять. Подумайте наперед свою роль і образ, і навіть слова, які можна сказати в такі моменти. Готові сценарії, продумані фрази, попереднє програвання ситуації в голові можуть здаватися штучними чи награними. Але в момент розгубленості краще пригадати і скористатися готовим рішенням, ніж розповідати щось важке. Якою була ваша реакція? М-м. А якою могла бути найкраща чи конструктивна реакція? Подумайте, можливо, спокійніший тон, менше емоцій, правильно побудовані я висловлювання. Там, наприклад, я помічаю, мене засмучує, як тобі допомогти? Чи, може, більш запитань і уточнень?
а менше вказівок і настанов. Спробуйте уявити, яку реакцію хотіли б отримати ви, якби розповіли щось таке власним батькам. І після такої вправи вам простіше буде стати тим дорослим, який може і вміє так реагувати. Практикуйте доброзичливе ставлення до себе. Бути батьками непросто. Бути батьками підлітка ще важче. Бути батьками підлітка у важкій ситуації – це серйозний виклик і стрес. Дайте собі право його пережити. Спробуйте уявити, що ви дивитесь на свою ситуацію очима людини, яка вас розуміє і хоче підтримати. Що саме вона зробила? Яку б підтримку надала б вам? Подумайте. І сьоме – це більш не вправа, а така рекомендація – це звертайтеся по допомогу і роз'яснення. Зрозумійте, самостійний пошук інформації часто спрямований на підтвердження уже установленої у нас думки. А вам слід поглянути на ситуацію під різними ракурсами. Щирий погляд, не щирий, ширший погляд можна отримати у спілкуванні з людьми, що мають подібний досвід. Тобто це може бути клуб за інтересами, або якась соціальна група, де зібралися батьки підлітків, або це може бути професіонал, наприклад, психолог, який може пояснити, чи насправді поведінка вашого підлітка загрозлива та як шукати вам шляхи комунікації з ним. Ну, і це лише мінімум, який може зробити доросла людина, щоб упевненіше почуватися в батьківській ролі. Зрозумійте, правило кисневої маски діє не лише для пасажирів літака і батьків з маленькими дітьми, а й для тих, хто має справу з підлітками. І пам'ятайте, найважливіше, ніхто з батьків не ідеальний. Ідеальних батьків не існує, а ми найкращі батьки, які є в наших дітей.